Євген Васильєв одинак, з криміналітетом не водиться, вирізняється вихованістю і тактом.
Я лежу на скамейці ночью, ідуть блатні. Ей, що лежиш? Кажу, спать хочу. Сто грам будеш? Так налий. Вставай, подимай, наливай рюмку. На, <coughs> потягни. Утром устав, отакий черепок, як у чорта. Чаю хочу, учителю. Копійки є, ну мало. Ну, думаю, зайду в магазин, там в мене знайомі всі продавці. Візьму в долг до завтра. А чи я щось знайду, заїду. Зайду, йду, считаю. Блатні сидять на столику, там п'ють. Ну, один каже, ей, викинь ту мелоч в урну. Я сказав тобі, викинь її в урну. Бачиш, що урна? Ну, кажу, треба слухати, а то ще по морді дасть. <laughs> Я прийшов та й висипав. Іди сюди. Витяг як кошельок, витяг я сотню цельну. Каже, на, за наше здоров'я, ковтни піди.
Специфічний вигляд чоловіка не викликає огиди, йому швидше співчувають, а тому мимоволі подають милостиню.
Отако йду оце десь, по городу йду. На кожній остановці хтось щось дасть. Хто п'ятерку, чи троячку, хто й десятку, ну бачить, чорт іде. <laughs> Замурзаний, на.
Помагає завжди, ні в чому не відказує. Всегда, що попросиш, і подіжуре, і постоє, і поговоримо. По душам поговоримо, і він розкаже свою біду, ми вислухаємо, посочувствуємо йому. Да. Так що тут на базарі його всі люблять, його поважають і йому допомагають.
На базарі люди мені дають, в кіоску пройдусь по ку- через кіоск утром. Сумка така сала свіжайшого. Сумка помідорів свіжих, огірків свіжих. Всі безплатно, на.
А ще нам розповіли цікаву історію про те, як на центральному ринку одна жінка взяла собі за чоловіка та партнера по бізнесу не кого іншого, як безпритульного.
Є така басня, що одна жінка прийняла, обмила, І живуть тепер вони, маленький бізнес зробили і живуть нормально.
Євгену шістдесят п'ять, і він теж міг би скласти комусь непогану партію. Адже постійно допомагає в торгівлі Галині Сергіївні. Сватаємо. Та хто безприданного візьме? Не так то все просто.
Я вже для нього стара, він молоденький, що мені сімдесят чотири роки. Ми от йому сочувствуємо, бо ми знаємо його судьбу, то це сочувствуємо. Ну що, людина так жизнь викинула за пределы життя, і тепер людина живе такою життю. Ну, бомж.
А поспівчувати дійсно є чому. Приблизно тринадцять років тому від чоловіка пішла дружина, точніше, виїхала з дочкою за кордон, а згодом довелось розпрощатись і з квартирою. Її забрали в рахунок погашення кредиту, який таємно від нього взяла дружина перед від'їздом.
Жінка год дванадцять назад через знайомих, просить знайомих, щоб їй дали визов з Італії, щоб вона туди на роботу пішла. Їй приходить визов з Італії, від її подруг. Вона здає мою квартиру в залог, трьохкомнатну, кооперативну, на Сахарці жив, у восьмому домові. Дом стикований вместе з шостим домом Сахарки. До мене приходять через півгода мужик і жінка, та й кажуть, ви нам думаєте гроші вертати? Я дивлюся, ну які гроші? Я його перший раз бачу. Він каже, ваша квартира здана в залог.
Це й стало останньою краплею у переповненій чаші долі Євгена Васильєва. А починалось усе банально, із втрати роботи. Чоловік каже, що працював водієм на автобазі номер п'ять. Ніщо не віщувало біди.
Автобаза головная на хімпосілку, п'ята.
А ким ви працювали?
Водителем.
Водієм?
Да, у Жука Віктора Федоровича.
Та не так сталося, як гадалось. Робота водія небезпечна і непередбачувана.
Лоб в лоб з КамАЗом. Він пішов на обгон, а там же обгон запрещен. А я нема куди діватися, його ззаді піджали, а мені куди? Мені тільки можна було в Дніпро, ну я б з нього не вип'ю.
Дякувати Богу, вижив, але кому потрібен інвалід? Проблемного співробітника поспішили позбутись. Сам він теж винен у своїх бідах. Не потурбувався про оформлення інвалідності та пенсії. Але чого коштує у нас це зробити, теж ні для кого не секрет. Не в усіх на це вистачає коштів і нервів. Тому
Робив по, по договорах <clears throat> в Лукашівці. Строїли зави п'ятдесят, що зерно віють. То там, звісно, робота була порядочна. Там получали п'ять тисяч рублів у місяць.
пропонуємо Безхатченкові ще раз попитати своє щастя на селі. Там і хат пустих вистачає, заходь, живи. Та й робота знайдеться, були б сили та бажання. Аж ні.
Там до мене прийняли завжди.
Там у них є дід, цей, дом престарелых. Мене взяли б у дєтдом цей.
Так.
Там, там би був би я. Був би, там би мене прийняли. Та, понімаєте, не хочеться свободи міняти.
Виявляється, не таке вже й погане життя бомжа. До тебе нікому немає діла, але й ти нікому нічого не винен. Без власного житла, але з власною думкою. Такий, якщо коротко, соціальний портрет українського безхатченка.
Почему не построять бомжам общежитие? Почему не построїте? Туди всіх уселить, дай їм роботу. Хто желає, дай роботу, дай те щось поробити. Будуть робити і будуть там жити. І не буде їх.
Усілякої розкоші, принаймні поїсти червоної ікри, випити шампанського та проїхатись на лімузині – всього цього Євгену Васильєву навіть і не хочеться. Його бажання перейшли здебільшого в духовну площину. Чоловік вважає, якщо він і досі, незважаючи на всі свої біди та нещастя, живе в цьому світі, отже, так потрібно Богу.
А значить, Бог любить. Ісус Христос.
Ви хоч вірите в Бога?
І віру з першого класу, а вже шістдесят п'ятий. Він є. Я від своєї сім'ї відказався на всю життя. Отак сім'я моя заробила, не я, вони заробили так. Від них відказався. Я в них не прошу копійки, нічого не прошу.
Але ж сестра та, що в Жашкові, вам нічого поганого не зробила. Вона навпаки хоче вас забрати до себе додому, щоб ви жили з нею.
Нет, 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 не пойду. От бомжом будь лучше. Свобода.
Зранку приїхали тоді на те Сідова, ми зганяли там уже всі двори, ми той базар тисячу разів обійшли. Розпиталися там ото, які ці дворники, якісь там такі бомжі лазили коло мусорок. Ми попитали, чи знаєте такого. Кажуть, що там мого він обично сидить, ми й там, ми й сям. Але тоді він так вийшов таки на ту алейку.
Ага, да, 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 на алейці він там.
На ту алейку туди він вийшов і тож, так там от уже зустрілися.
Угу.
Тоді він вже як збирався їхати, він сказав, що попрощався зі своїми другами, бо він, значить, ми забрали його сюди, та тут у свекрухи обідали. Він каже, я поїду на сідо, мені треба, я вернусь. То він поїхав і потім вже ввечері вернувся. І вони тоді на другий день поїхали тоді на село. Він, мабуть, побув там з тиждень.
О, та й вернувся назад.
Ну, він такої житті привик, що йому воля треба. Паспорта не хоче робити, йому ж пенсія положена, все, не хоче робити, то не хоче. Син живе в Черкасах. Каже, давай повези нас до свого сина, де він живе. Не хоче він. Він мам не нужен. Нічого не треба, ну як не треба, кажу, ну якось жити то треба, чи ж. То я поїду, то їдь, то ти буде тримати.
Що це за розваги, запитаєте ви? Перегони? Майстер-класи? Та це ж фестиваль! Тракторний. Такий торік провели на відомому черкаському підприємстві «Урожай». Сьогодні «Урожай» шукає трактористів. Молодих, завзятих, відповідальних. Хочеш опинитися серед них? Не зволікай! Вчися та поспішай на практику саме сюди. Вже маєш диплом? Випробуй свої сили з лідером. В «Урожай» на тебе чекає висока зарплата щомісяця, тринадцята щороку, премії за досягнення, відпочинок за кордоном та санаторне лікування, корпоративні свята, можливість отримати безвідсотковий кредит, матеріальну допомогу. Мрієш про таку роботу? Хочеш працювати і жити біля землі? Не вагайся! Обирай професію тракториста. Приєднайся до команди професіоналів. Сім років поспіль серед найсумлінніших трактористів та водіїв розігрують новий автомобіль. Поспішай! Наступним щасливчиком можеш стати ти.